Всім привіт! Ви на каналі Айтішники в Америці. Ви вже знаєте, що ми купили будинок, і ми вже робили випуск і показували наш будинок на етапі будівництва. Ну а зараз хочу вам показати наш будинок, як ми його облаштували. І так, заходимо. Ось тут у нас такий килимок. Welcome home. Одразу ж після входу ми потрапляємо у величезний, довгий-довгий-довгий такий коридор. Ми купили з Марком ось такі дві картини абстрактні повісили. Мені здається, що непогано виглядає. Далі у нас в коридорі є ось така поличка, щоб можна було зручно сидіти і взуватися. І ось така квіточка. Далі. Тут, як ми вже казали, гараж на дві машини. Зараз вам покажу його. Ну що, потрапляємо в наш гараж, да, Маркуш?
Ну, він трішки не обладнаний ще, є багато планів. Заходь.
А які в тебе плани на гараж?
Ну як? Ну, по-перше, полички тут зробити.
Для інструментів, да?
Так.
Угу.
Е- потім шухлядки різноманітні, прибрати ці коробки, тому що тут дуже велика біда з мусорками. Тобто тут нема таких цивільних мусорок, як в Україні, наприклад. Тут потрібно підписувати договір, якщо ти власник будинку або якщо орендуєш, потім щомісяця сплачувати, тобі дадуть лише такий бак, не дуже великий. Тобто ось такі великі коробки утилізувати – це дуже велика проблема. Потрібно замовляти окрему машину, це двісті, триста, чотириста баксів, просто щоб викинути мусор.
Вивезли, да?
Так.
Угу.
Тож, що ми зробимо далі? Ми купили доріжку бігову на тій стороні. Віка ще хоче барабани. Ми ще не вирішили, або це буде десь тут, це електронні барабани, або на другому поверсі.
Ну тут прохолодно, мені здається, що треба, треба все ж таки грати.
Так ти ж будеш грати і зігрієшся.
<laughs> А, думаєш, так інтенсивно, я ще не такий фахівець. Ось там бігова доріжка. Ну добре, бігати тут можна, в принципі, буде жарко, якщо будеш бігати, але якщо...
Так, тож тут котел для води з фільтром.
А тут що?
Я не пам'ятаю, як вони називаються.
<laughs> Всякі виключателі, да?
Так, свічери.
Угу. Світчери, окей.
Ну, тут кімната Гаррі Поттера.
<laughs> Ну да, ми насправді ось тут зберігаємо взуття, наші, ну як ви бачите, куртки, це під сходинками. І ось там малесенький туалет, він такий уютний, <laughs> можна так сказати. А що нам, знаєте, що тут не подобається в цьому туалеті? Що тут є ось вікно. Насправді не зовсім зрозуміло, навіщо зробили вікно в такому малесенькому туалеті. Можна було і без вікна. <laughs> Тому ми купили такий блекаут штори.
Ладно, ходімо далі.
Ну що, це наша най... найзатишніша частина
Ну, так, це кімната, де ми проводимо більшу частину теперішнього життя.
часу, так?
Тож, це ми зробили такі акустичні панелі. Замовили такі панелі, я побачив дизайн в інтернеті і захотів його втілити. Тобто це акустична панель, і перший слой це по типу акустичний такого матеріалу, а поверх йде дощечки, покрашені в спеціальний колір, можна так замовити. І зараз ми будемо встановлювати і кріпити на всю цю стіну. Тож, давай робити це. Покажи її товщину.
Давай, давай, товщина. Оце перший слой, це акустичний, да? Чорний?
Так.
А, ну, тобто десь сантиметр, може трошки більше.
Ну, непогано.
Да, непогано.
Давай працювати.
І тут у нас буде плазма. Тут у нас буде плазма, це таке наше містечко, кінотеатр буде. Зараз покажу до і після, щоб ви бачили. Ось шість панелей таких. Це наше до.
Повісили плазму, шістдесят п'ята діагональ. Купили таку під телевізор, під сабвуфер штуковину.
Стереосистема у нас є. Ось раз штука.
Так.
І, і друга колонка — це також стереосистема, а це у нас...
Да, це, це хтось караоке замовив.
Ти будеш співати?
Ні. Так, це ми в Costco замовили гарний диван, нам дуже подобається.
<laughs> Це для мене.
Його можна модифі- модифікувати як завгодно. А, Віка вже декорувала новорічну юлку.
Ялинку. Йолку! <laughs>
Ялинку.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas.
Тут є вихід на backyard. Тут я працюю.
Це, до речі, мій монітор, так? <laughs> Яким я не користувалася.
Ну, ми, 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 ми помінялись.
Угу.
Великий холодильник, багато місця, декору. Різноманітного мотлоху вже накупили.
Який мотлох? Ти покажи мені, де мотлох.
Це ми накупили багато штуковин для розумного будинку.
Це Алекса, да?
Можливо, ми зробимо окремий випуск, як керувати автоматичними воротами, там, світлом, музикою, сигналізацією тощо.
Які в нас є датчики, так, все таке.
Так. Ходімо далі.
Тут у нас storage малесенький.
Велика посудомийка, storage.
Реально, у нас вся техніка, вона дуже великих розмірів. Тобто, наприклад, ось ця микрохвильова піч, вона, ну я не знаю, вдвічі, вдвічі більше, ніж у нас була в Україні. Ну, тут, тут, тут все таке велике.
Ходімо на backyard.
Ось тут у нас storage, там всякі там рушники, туалетний папір, всякий мотлох. А, до речі, а це, ну ви поняли, да? Я думаю, що всім зрозуміло, чому я купила бавовну. <laughs> Так, наш backyard.
Ми купили тут патіо, є невеличкий по типу fireplace, це по типу невеличкий камін, працює на газу, балон всередині знаходиться.
Угу. Ми вже тут робили новосілля, ми запрошували наших друзів, їм дуже сподобалось. Кажуть, що дуже атмосферно.
Тут купили зонт, є маленька сонячна панель, але її не, не дуже надовго вистачає.
Вистачає. А ну, а, а можеш відкрити, показати сам зонтик?
О, ні.
Не хочеш? Ну, добре.
Так, тут ми купили.
Тут просто чому соняч... ось ця штучка, це сонячна а, батарея, і коли відкриваєте зонт, ну я вставлю картинку, то світяться такі вогники невеличкі. А тут у нас гриль.
Так, він, він працює на пілетах, тобто сюди засипається і такий як smoke, димовий ефект.
Угу. Ефект.
Так.
Угу. Ми, до речі, купували, о, готували вже тут креветки, вони надзвичайно смачні, реально, як будто з таким димком.
Так, ходімо додому.
Ходімо. Ми не розбираємося, чесно кажучи, там в різних темах дизайнів, дизайнів і не знаємо, як правильно там по феншую виставляти все. Але ми зробили просто від душі, так, як ми самі відчували. Мені здалося, що е, в нас вийшло затишно. Ось. Столешниця велика, дуже зручно готувати і, ну, приємно, от реально приємно готувати на такій кухні. Ходімо на другий поверх. Ну що?
Ну що, перш за все, тут є декілька фільтрів, які потрібно міняти або щомісяця, або раз на півроку. Це спліт-система на весь будинок. Тут у нас laundry, тобто стиральна сушильна машина. Ми замовили новенькі Samsung.
Samsung. А ти не знаєш, який об'єм? Бо барабани реально дуже великі.
Ну, великий. І це корзина для білизни.
Невеликі. Угу.
Dark and Light. Так, це master bedroom. Тут і на першому поверсі, і на другому ще немає штор.
Угу.
Ми замовили автоматичну систему, вона прийде.
Вони, до речі, сьогодні до нас прийдуть, ми будемо вішати, але вже хотіли просто зняти випуск і показати, як є. А про штори ми будемо розповідати у випуску з розумним будинком, про розумний будинок.
Угу.
Тому що штори в нас будуть розумні, вони будуть за голосовими підсказками відкриватися. Коротше, ми вам покажемо.
Ну, або за розкладом, так. Ми взяли стареньку плазму з минулої квартири.
Ось так виглядає наше спальне місце. Тут також ми зробили три панелі, розмістили. Ось тут така картина. Ще у нас буде трюмо, ми замовимо для, для мене.
Так, освітлення. Віка ще замовила ось таку, таке дзеркало.
Таке дзеркало. Угу. З підсвіткою.
Начебто непогано.
Повний зріст. Далі хочу вам показати своє улюблене місце. Це місце краси, де я наводжу марафет. А, що тут є? Тут є різні баночки, різні крема. Але знаєте, в чому фішка, що мені насправді дуже подобається? Те, що тут, в цій зоні, два рукомийники. Один і другий. І можна, як в фільмах, чистити зуби разом. Ми це не робимо, але, <laughs> але, але фішка така є прикольна. Далі, душова кабіна. Дуже велика, широка. Да, Марк? Треба купити сюди таку штуку, як перехідник, да? Щоб було зручніше купатися. Далі, ось тут малесенька кімната, це туалетик. Ну, нічого тут показувати не буду. І наша гардеробна. Вмикаю освітлення. На другому поверсі тут я розклала свої сумки, далі ось так розвішала, розвісила а, свою одежу по кольорах, тобто з темного в світле виходить. До речі, в мене стільки вишиванок. Дякую Аліні, моїй подрузі і Кості за те, що вони подарували мені ці вишиванки. Вони класні. Ось, і ось там марка речі. Ходімо далі, буду показувати. Як ви бачите, в нас дуже сонячно. Сонячний будинок, тепло, дуже класно. Оце, оце ще сторидж такий малесенький.
Тут нічого цікавого.
Ну, вірніше, він не, не дуже малесенький, бо, дивіться, на одній поличці три чемодани поміщу-, поміщаються. Тому...
Так, ходімо далі.
Да.
Е, так, це Вікін кабінет.
Це мій кабінет? Угу.
Тут також автоматичний стіл, який регулюється по висоті.
Угу.
Все по феншую.
Тачпад такий.
Mac Mini, всі діла.
А слухай, а ти ще замовив крісло собі?
Herman Miller, да, ну це, можливо, окремий огляд зроблю, якщо цікавить. Так, це ми з минулої квартири, декор забрали.
Ми просто не, да, ми не знали, куди... Це в минулої квартири у нас два стільці, стіл, ми не знали, що з ними робити, викидати шкода, бо вони такі прикольні, це такі, як бархат чи велюр, воно так, ну, не знаю, мені здається, що прикольні, але...
Ну, скоріш за все, ми щось з цим зробимо, і тут будуть барабани. Скоріш за все.
Ух ти!
Ну, тут невеличка шухлядка,
Тут ми нічого не зберігаємо, бо не мало людей в нас живе.
окрім принтера.
Марк, навіщо нам такий великий будинок, нас запитували?
Це насправді найменший, найменший серед е, цього ком'юніті.
При запропонованих угу, з того ком'юніті.
Ну, насправді.
Насправді ось одна спальня, дитяча, кабінет, ось тобі всі три кімнати. І перший поверх це, ну.
Ну, американці насправді полюбляють значно більші будинки, і у них сім'я, ну, зазвичай дві-три дитини.
Угу.
Тож навіть цей будинок був би маленький для них. Так, покажи, будь ласка, ще одну кімнату.
Ось тут у нас ванна кімната. Класно, що в нас в домі є і душ, і ванна. Це реально дуже круто для діток. Я ось зробила тут дві штори. Одна така поліетилен, друга це тканинна, така з вишивкою. Мені здається, що вона дуже так прикольно виглядає. Ось там мені сподобалося, що в ванні є вбудована поличка, де я поставила всі свої там баночки для волосся, шампуні, кондиціонери, масочки. Далі, тут у нас така електрична штука, панель Марк купив для того, щоб рушнички були теплими. Ну і, звісно ж, пахучки, свічки, без них е, нема такого приємного запаху в ванній кімнаті. Ну і зараз ми підходимо. Куди? В дитячу. Дитяча кімната. Рай для Мірона, бо іграшок реально багато. Це ліжко, в якому він не спить. <laughs> Але ми працюємо над цим. І що тут у нас ще є? Ось такий, типу, батутик. Ну, коротше, всі його іграшки.
Ну, різноманітні активності.
Угу.
І там ми речі зберігаємо.
Зберігаємо. Да, отут, от, це, коротше, ну, ми покажемо. Це в нас е, ще одна гардеробна, в якій ми поклали Мірошкіни речі. Тобто в планах в нас ще все ж таки докупити якийсь комодик для речей, тому що мені незручно ось там брати речі Міроша. Ну що, ми все показали?
Е, ну, начебто так. Невеличкий огляд зробили. Тож, дякуємо за випуск. На все добре, па-па.
І що сказати треба? Ставте вподобайки.
Ставте вподобайки, лайкайте або дізлайкайте, пишіть негативні коментарі.
А чого негативні? Позитивні пишіть. Пишіть, коротше, пишіть, що ви думаєте про цей будинок, чи сподобався він, чи, можливо, хотіли б ви жити в такому будинку, чи, можливо, ми щось неправильно там, не знаю, обладнали, може, у вас є якісь коментарі, що краще пер...
Ми, можливо, о... можливо, окремий випуск зробимо стосовно, що є навкруги, як виглядає ком'юніті, які є бенефіти, що таке H O A. Е, Наприклад, в сусідньому ком'юніті, який вже добудований, там є басейн, у нас також з'явиться басейн десь через рік. Тож ми це все покажемо.
Басейн — це взагалі круто. Ну все. Тепер точно бувайте. Па-па.